А дорога із дому далека, хай дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та солдата доля така. Ви знаєте, я дуже хотіла, я коли писала цю пісню, я просто хотіла самими простими словами сказати про самі важливі почуття. І ці важливі почуття – це любов. Це любов до близьких, це любов чоловіка до жінки, жінки до чоловіка, до наших батьків, до нашої землі, до нашої мови. І я найбільша моя мрія насправді це, щоб ми колись розказували дітям, можливо, тим, хто прийде пізніше, що у нас була війна, оця пісня військових років, вона була написана колись, але війна закінчилася скоро. І я кожен день думаю про те, що не потрібно більше жертв. Я би хотіла, знаєте, що в нас така ідея виникла, я не знаю, чи вона втілиться в життя, але раз ми тут зібралися з вами такі друзі близькі, то якщо це станеться, а може це станеться наступного мого приїзду, дуже багато наш противник розповідає про себе в світі, лобіюючи ці інтереси. І тільки такі люди, як ви, можуть розповідати про Україну і пробуджувати тепло в серцях неукраїнців, щоб вони зрозуміли, що ми переживаємо зараз. Я не знаю, чи в нас це вийде, ми так задумали взяти гітару, поставити апарат і підключити його і заспівати декілька пісень перед будинком Камерона на Даунінг-стріт. Вівторок. Я не знаю, чи це у нас вийде. Якщо це у нас таки вийде і ви підтримуєте цю ініціативу, то мені здається, що це зробити варто. Я дуже вдячна вам, що ви тримали ці пікети, але, можливо, Британія, яка допомагає, але, можливо, в чомусь сумнівається з деяких причин, можливо, любов, тепло і розуміння жінки, яка пише про війну, можливо, трошки цю шальку терезів і перехилить на нашу сторону. А чому ні? Я де тихо і дощ, серед вулиці площ, серед неба і зір, серед рік, серед гір, я де втомлений шлях, де вертається птах із чужих берегів на дороги свої, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай.